<clears throat> Так, добре здоров'я. Ось приїхала у нас сьогодні така посилка, бачите? Це магнітне дороге залізо, як його всі називають. Е, сімдесят дев'ять Н М вісімдесят Н. Але ще є такий сплав, як п'ятдесят Н. Там, де п'я- е, п'ятдесят Н це п'ятдесят відсотків нікеля, а остача п'ятдесят заліза. А сімдесят дев'ять і вісімдесят там в, в районі вісімдесят відсотків нікеля. Ну і ясно, що ці два метали, у них ціна різна. Тот, що п'ятдесят відсотків, ми купляємо десь в районі ста вісімдесяти гривень, а тут, що вісімдесятка, там ми купляємо двісті вісімдесят гривень. Різниця сто гривень. Але бувають такі моменти, що, от, наприклад, бачите, в переміжку воно приходить. Ось людина, я навіть сам тут, а так, і вони в розмірі всі однакові. Це точно зроблено не спеціально, але так буває. Бачите, тут сімдесят відсотків нікелю. О. А ось візьмемо оцю штуку, ну зараз. Що показує?
п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите? І воно тут змішане. Тут його от візьмемо, наприклад, з цієї сторони. Скільки?
сімдесят дев'ять ен.
О. А ну. І візуально ти його, ну, реально дуже тяжко відрізнити. Я, я б сказав, що навіть, мабуть, неможливо. Бачите, п'ятдесятка, от дивіться, п'ятдесят кинув сюди. І візьмемо зараз стрельнем. Хрен я знаю, а ну, знайти ще надо. сімдесятка, дивіться. А, і ще попався ось така слі-, стрічка попалася. Тут взагалі тридцять відсотків, так? Чи скільки?
Ого. Там кобальт є.
А, це тридцять дев'ять ен ка. Така штука. Та хай буде, закину. Також має місто бути. У нас такий, десь ми теж таке купуємо. Це тридцять дев'ять. тридцять дев'ять ен ка. Да, вона. Так, і ще залізячка також попалася, бачите? Ну, реально залізна. Ну, вона одна штука, то не страшно.
Угу.
Ну, мабуть, одна. <laughs> А ці дві от п'ятдесят і сімдесят відсотків, ну, вони візуально один, однакові, от один в один. Я беру їх дві штучки, кладу докупи, бачите? Може, перемички були, може, різні роки. От, ну, такий матеріал купляємо по нижньому аналізу. Так що так, кому цікаво, кому цікава тема металів, підписуйтесь. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Всього-всього.